сто тисяч гривень на власну справу. Стільки складає призовий фонд, який отримає переможець конкурсу «Роби своє». Загальний бюджет проєкту становить десять мільйонів гривень. Серед його учасників можуть бути і мешканці Черкащини. Більше знають наші кореспонденти.
Юрій Душенко – один з минулорічних переможців конкурсу бізнес-ідей «Роби своє» від благодійного фонду М Х П «Громаді». Ідея вирощувати гриби виникла у нього ще на Донеччині. Війна завадила реалізації планів у місті Лиман, де мешкала родина. Оселившись на Звенигородщині, Юрій повернувся до своєї мрії і взяв участь у конкурсі, отримавши сто тисяч гривень на розвиток бізнесу.
Так, ми вже там налагодили виробництво і хотіли там масштабуватися, бо підвальних приміщень було дуже багато, там більше двох тисяч квадратних метрів. І хотіли зробити там такий центр по вирощуванню грибів. От, але ми самі з вами знаємо, чим це закінчилось, да, війна, і прийшлось нам їхати звідти і покинути повністю бізнес. Я отримав допомогу сто тисяч гривень в гранті М Х П «Громада» в конкурсі «Роби своє». А, і я використав її, потратив ці гроші на обладнання. От, ми з батьком разом все це встановлювали, от, майже інших спеціалістів не залучали, крім того, щоб кондиціонер нам повісити. Так все це ми робили самі, щоб здешевити, бо сума маленька, якби сто тисяч гривень для грибної ферми.
Юрій Душенко планує нарощувати виробництво. Якісний продукт має гарний попит. Іноді, сміється власник бізнесу, навіть доводиться відмовляти потенційним покупцям, ставити їх на чергу. Тому цьогоріч теж планує взяти участь у конкурсі.
Хочеться вирощувати врожай, щоб він був екологічний, і я притримуюсь такого, що ми стерильно все робимо, працюємо, щоб не заносити ніякі бактерії. От, бо ну, інші ферми, вони стараються там, хоча це і біологічні препарати, але все одно це трішки, ну, продукт не такий він якісний.
Учасниками конкурсу можуть стати мешканці тринадцяти областей України, в тому числі і Черкаської. Це можуть бути підприємці, які вже мають свій невеликий бізнес, жителі громади, які хочуть започаткувати свою справу, а особлива увага до проєктів, які представлять військові або члени їх родин.
Що заявку писати не складно, головне розуміти, про що пише сам заявник. Дуже важливо детально прописати про те, що це за бізнес-ініціатива, з яких етапів вона буде складатися, саму бізнес-модель, щоб ми розуміли, як вона функціонує, і теж більш детально розказати про свій досвід. Це можуть бути посилання на соцмережі, де вже щось подібне виготовляли або робили. Це може бути попередній досвід, що це був просто як найманий спеціаліст, і тут хочеться масштабуватися і відкрити свою справу. Або це про масштабування, про те, що саме такої технології чи таких інструментів не вистачає, щоб бізнес став більш успішним.
Переможці конкурсу на додаток до гранту в сто тисяч гривень отримають можливість взяти участь і в навчальній програмі з курсами від фахівців з маркетингу, бізнес-планування, бухгалтерського обліку. Основний критерій при визначенні переможців – це користь для громади у результаті втілення бізнес-проекту в життя, адже це основний пріоритет і в діяльності організатора благодійного фонду М Х П «Громаді».
Основна цінність – це дати можливість людям розвиватися, розвиватися через активність, через проектну діяльність. І наявність бізнесу в громадах – це показник такої самозарадності, життєстійкості громади, тому що це зайнятість населення, тому що це гарні сервіси в громадах, це створення нового продукту, це вихід з тіні і сплата податків в місцевий бюджет. А зараз у військовий час це ще й можливість давати людям заробляти і допомагати війську, яке бореться за незалежність України.
Прийом заявок на участь у конкурсі триває до дев'ятого квітня поточного року. Переможців оголосять дев'ятого травня. Тож, якщо у вас є гарна ідея і бракує коштів на її реалізацію, заходьте на сайт фонду М Х П «Громаді» або звертайтесь до консультантів і рухайтеся до своєї мрії.